Коли Христос прийшов на землю, щоб страждать, ніхто не міг його, як Господа, прийнять, ніхто не вірив в ті великі чудеса, і що покинув ради них він небеса. Коли прийшов він, щоб страждання понести, приречений, щоб від гріхів усіх спасти. О, якби люди розуміли, що є гріх, привів невинного Христа страждать за всіх. Прости, Господь, ти наш невірний рід, прости, що відвернувся твій народ. Прости за те, що біль гріха ти відчував, коли на хрест ішов і в муках помирав. Його любов є безкінечна і чиста. Для всіх людей явилась благодать Христа. Він всіх приймає, хто шукає доброти, і шлях до неба, щоб у вічність нам війти. Прости, Господь, ти наш невірний рід, прости, що відвернувся твій народ. Прости за те, що біль гріха ти відчував, коли на хрест ішов і в муках помирав.
Прости, Господь, ти наш невірний рід, прости, що відвернувся твій народ, прости за те, що біль гріха ти відчував. Коли на хрест зійшов і в муках помирав.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто сьогодні слухає вечірні роздуми над Словом Божим. Пройде декілька хвилин, і ми з вами схилимося в молитві. Ми будемо дякувати Богові за день, який наближається до закінчення. Ми будемо дякувати Богові за всі Його милості, за Його благословіння, а можливо, у когось будуть і нарікання на цей день, на те, що відбувалося в ньому. Але це все буде залежати від того, чим наповнене наше серце. І це буде залежати від того, що ми бачимо в нашому житті. Чого ми бачимо більше? Благословінь чи випробувань? Що ми вкладаємо в те, що ми бачимо своїми фізичними очима? Тому що від нашого фізичного погляду, від нашого фізичного бачення залежить і наше духовне бачення. Текст, який я хочу запропонувати для наших роздумів, записаний у Євангелії від Марка, 8 розділ з 22 віршу. Уздоровлення сліпого в Віфсаїді. І текст звучить так. «І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку та й вивів його за село. І, послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав руки свої на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. <clears throat> Ми можемо багато думок з цього приводу, з цього тексту розглядати. Хтось запитує, чому Ісус Христос не зцілив цього чоловіка з першого разу. У когось можуть виникати інші питання. Я хотів би звернути увагу на те, що цей чоловік був сліпий. Він не бачив. Він не бачив нічого, але від зустрічі з Ісусом Христом і від того, що Ісус Христос робив із ним, він починає бачити.
Спочатку він бачив людей, які ходять немов би дерева, а потім від подальшого його спілкування з Ісусом Христом, його погляд, його бачення, воно починає змінюватися. І він почав виразно, чітко все бачити. Дорогі мої, це урок для кожного з нас. Ми зустрілися з Ісусом Христом. Ми починаємо дивитися на світ і на тих людей, які нас оточують, очима Ісуса Христа, очима Божими. Тому що ми можемо дивитися і ми можемо бачити тільки людей злих, тільки людей недобрих, які крадуть, які злі, які вбивають. Ми можемо бачити це. Ми можемо бачити з іншої сторони, ми можемо бачити людей, які погрязли в гріхах. Але це нещасні люди. Це нещасні люди, яким треба допомогти. Ісус Христос міг подивитися на цього чоловіка, сліпий, можливо, хтось згрішив, можливо, його батьки, можливо, він сам, як уже було в одній історії, коли учні запитували, хто згрішив, він чи батьки його. Але Ісус Христос на цього чоловіка подивився як на людину нещасну, на людину стражденну, якій треба допомогти. І Він це зробив. Від того, що ми бачимо навкруги, залежить те, що є в нашому серці. Пам'ятаєте одну історію, це ніби дитяча загадка була. Двоє чоловіків робили одну й ту ж саму роботу. Здається, чистили комин. Але при цьому один з них вимазався в сажу, а інший залишився чистим. Можливо, працював трошки акуратніше. І ось коли вони закінчили роботу, вони глянули один на одного, і один з них пішов вмиватися. Як ви думаєте, хто пішов вмиватися? Пішов вмиватися той, хто був чистий. Тому що він подивився на того, хто був вимазаний, хто був нечистий. Він побачив його саме так. Він побачив людину, яка була вимазана. І він вирішив, що він і сам такий. Так от, дорогі мої, коли ми дивимося на людей і бачимо в них тільки зле, коли ми бачимо в них тільки недобре, то, можливо, ми такі. Можливо, ця проблема є і в нас, і нам цю проблему треба виправляти. Єлисей у свій час молився до Бога, це стосовно його учня, який злякався. І він говорить: Господи, зроби так, щоб він бачив.
Дорогі мої, можливо, це має бути молитва кожного з нас сьогодні. Господи, зроби так, щоб я бачив, щоб я бачив Твої благословіння, щоб я бачив добре в людях, щоб я бачив благословіння, які мене оточують, які виливаються на мене. І коли ми з такою молитвою будемо підходити до Господа, то Він буде виходити назустріч. Він буде нам допомагати. Він буде наш погляд, наш фізичний і духовний погляд, наше бачення буде виправляти. І в результаті і до нас будуть стосуватися ось ці слова. І прозрів той, і одужав, і виразно став бачити. Дорогі мої, благословень вам, духовного бачення вам і вдячного серця за все те, що Бог посилає для нас, чим Він наповнює наше життя. Амінь.